Сторінка 32, параграф 7. Форми організації первісних спільнот. Міркуємо. Роздивіться реконструкцію Чатал-Хюйка, одного з найбільших серед перших міст. Які особливості забудови привертають увагу? Поділіться припущеннями, що визначало життя його мешканців, що вплинуло на виникнення та забудову перших міст. Яким було первісне суспільство? Людське життя за найдавніших часів було пов'язане з природою. Щоб вижити, доводилося долати природні небезпеки, а це вимагало спільних зусиль. Пралюди мусили об'єднуватися, налагоджувати життя у гурті. Першим таким гуртом, як припускають, було первісне стадо. З появою людини сучасного типу людське суспільство невпинно розвивалося. Мисливці-кроманьйонці жили громадами з 25-40 осіб, що складалися з родичів, представників 5-7 сімей, які разом працювали та мали спільне майно. Дослідники називають такі колективи родовими громадами. Рід – це об'єднання людей, які мають спільного предка. Якими були правила, що визначали життя громади? Учені можуть лише припускати. Уявлення про ці правила втілено в понятті матріархат. Так називають суспільний лад, у якому родовід вівся за жіночою лінією. Це пов'язано з тим, що за умов привласнювального господарства жінці належала провідна роль у піклуванні про дітей та облаштуванні повсякдення. Керували громадами досвідчені члени роду – старійшини. Нові умови життя пов'язані з виникненням землеробства та скотарства, а саме осілість, обробіток землі, розведення худоби, поступово змінили спосіб життя людей. Територію, що належала родові, стали ділити на дві частини – оброблювальні ділянки та угіддя, де випасали худобу, ловили рибу, полювали, збирали плоди, заготовляли сировину для будівництва та виготовлення знарядь праці тощо. Сам рід визначав нагальні господарські роботи, розчищення ділянок від лісу, освоєння нових земель тощо. Обробіток землі, вирощування врожаю були до снаги окремій сім'ї, їй належав і зібраний урожай. Так у межах громади та роду дедалі більшої уваги набувала сім'я. Поступово об'єднувальною основою спільноти, окрім кровної спорідненості, стає і територіальне сусідство. Незабаром на зміну колективу кровних родичів приходить територіальна сусідська громада. У територіальній громаді роль окремої сім'ї ще більше зростає. Саме за тих часів сім'ї почали вести окремі господарства і мешкали окремо та самостійно. В умовах відтворювального господарства, винайдення способу оброблення металів, удосконалення знарядь праці з'явилася можливість не тільки для врізноманітнення харчів, а й для отримання їхнього надлишку, додаткового продукту. Унаслідок цього відбувається розшарування населення, з'являються заможні і бідні члени громади, тобто виникає майнова нерівність. Поступово слабшими ставали родинні зв'язки. Натомість громади охоче приймали до свого складу чужинців.
умілих ремісників або вправних воїнів. Провідна роль у житті громади стала належати чоловікам. Такий суспільний лад учені називають патріархатом. Чому думки вчених про форми організації первісних спільнот мають характер припущення? Як ви думаєте, як розподілялися обов'язки в таких громадах між чоловіками та жінками, дорослими та дітьми? Чому майнова нерівність виникає на певному етапі розвитку суспільства? На чому ґрунтуються уявлення про матріархат та патріархат? Досліджуємо. Роздивіться схему та поміркуйте, як змінилася орна ділянка в сусідській громаді порівняно з родовою. У родовій громаді угіддя для випасання худоби були спільними. Чи змінився такий стан речей за сусідської громади? На які ще відмінності ви звернули увагу? Як була організована влада за первісних часів? Розвиток землеробства, скотарства та ремесла зумовив обмін продуктами і виробами між громадами. Вони почали боротися за землі, пасовиська, поклади корисних копалин. Це призвело до збройних сутичок. Перемагали ті, хто мав кращих воїнів. Під час конфлікту озброєні загони очолював вождь, людина, яка могла згуртувати людей для захисту спільних інтересів, мала авторитет, щоб керувати боєм. У мирний час життям спільноти керували збори громади та рада старійшин. Саме збори, які складалися з чоловіків-воїнів, обирали вождя. Рада старійшин відігравала роль охоронця родових звичаїв і керувала життям громади. Старійшини скликали народні збори з приводу важливих подій – війни, переселення, схвалення правил співжиття. Із вождів та старійшин різних громад формувалася знать, прошарок родової верхівки, представники якої прагнули закріпити своє становище, спираючись на релігійні уявлення. Старійшини, які керували обміном і нагромадженням запасів, отримували як винагороду додаткові земельні наділи та продукти. Для обробітку цих наділів їм дозволяли використовувати працю військовополонених і збіднілих членів громади. Так поглиблювалася нерівність між членами громади. Споріднені за спільністю мови, території та способи життя громади об'єднувалися в племена. Об'єднання кількох племен називають союзом племен. Плем'я мало свій центр, де зосереджувалося ремісницьке виробництво. Відбувався обмін продуктами та виробами, зберігалися запаси продовольства. Такий центр поступово перетворювався на укріплене поселення, городище, згодом місто. Тут проводили збори, збиралася рада старійшин, перебував вождь. Поміркуйте, хто з'явився раніше – багаті чи знатні люди? Чому вчені переконані, що нерівність властива будь-якій людській спільноті? Як суспільська громада посприяла виникненню перших держав? Які відомості про первісне суспільство, владу за первісних часів, найдавніші міста засвідчені археологічними знахідками, а які ґрунтуються на припущеннях?
Обговорюємо. Прочитайте замітку, порівняйте текст з ілюстраціями, які подано в рубриці «Міркуємо», та проаналізуйте схему, чому рівень розвитку людського суспільства, який вчені називають цивілізацією, визначають за сукупністю ознак. Як ви думаєте, чи знали мешканці Чатал-Гюйюка писемність, а мешканці трипільських поселень? Найбільшим із перших міст був Чатал-Гююк, розташований на території сучасної Туреччини. Припускають, що поселення виникло наприкінці 7-го тисячоліття до нашої ери. Його мешканці вирощували більше десятка видів рослин, серед яких пшениця, ячмінь, горох. Займалися також тваринництвом, розводили здебільшого овець. У житлах робили лежаки та лавки з глини. Знали в Чатал-Гуюку і кераміку. Вулиць у місті не було. У будинки потрапляли крізь отвір у пласкому даху, а на дах з надвору по драбині. Місто не мало обробних споруд. Захистом слугував міцний мур, який утворював зовнішні стіни. Чатал-Гуюк та інші неолітичні міста, що їх розкопали археологи, дають підстави вважати, що їхні жителі майже досягли рівня цивілізації. Цивілізація, держава, міста, писемність.